Синявська сільська бібліотека отримує дуже багато цікавих книг, сучасних книг. Одною з таких книг є роман Наталії Гурницької «Мелодія кави у тональності з кардамоном». Це драматична історія забороненого кохання юної дівчини до набагато старшого за неї польського шляхтича. Ця історія розгортається у Львові у 19 сторіччі. Це роман забороненого кохання молодої дівчини, але вони, попри всі незгоди, кохають одне одного. Для неї це перше кохання, а для нього, мабуть, уже й останнє. Ця книга дуже цікава. Рекомендую всім моїм відвідувачам прочитати цю книгу. І багато ще різних цікавих книг, сучасних книг. Бібліотека рекомендує багатьом читачам.